Особисто для кожного автора, письменника, поета, композитора, художника дуже важливо, тому що це людина бачить, що її творчість все-таки, ну, шанують, не побоюсь цього слова, що вона цікава, що вірш той чи інший когось зачепив, защемило. Ось. І я надіюся, що так і буде надальше, буду старатися тішити свою поезію шанувальників.
Поетка, громадський діяч, журналістка, ця жінка зачаровує аудиторію сильною енергетикою. Слушно зауважив письменник Володимир Барна: Любарська вміє сказати і вміє зробити. Доказом цього десяток збірок, нещодавно репрезентований альманах поетів Борщівщини.
Це взірець української поетеси, талановита, патріотична, жінка-красуня, яка заслуговує на багато схвальних слів. Я дуже захоплений є нею, її творчістю.
Пані Леся не лише як поетеса, вона як чудова мама. Я в 2001 році зустрілася з нею і її дівчинкою Марійкою, яку ми взяли до проекту «Турботи про дитину». І кожен раз, як я приїжджала в Борщів, і Леся біля тої дитинки, вона так делікатно, вона так гарно по-материнськи розмовляла. Мені це дуже було до вподоби.
До Лесі Любарської на творчу зустріч завітали найближчі люди – друзі, рідні, шанувальники її поезії. Такі мистецькі діалоги важливі для взаємного духовного розвитку і письменника, і читача.
Не вистачає місця для поезії, для тих, кому потрібні діалоги, бо написати і покласти в шухляду – це нічого не зробити. Поетам потрібна аудиторія.
Вірші Лесі Любарської і змістовні, і мелодійні. Таке поєднання органічно перетворює їх у пісні.
Найкраще, звичайно, і мені і до серця це пісня «Зацвіла черешня» на слова Лесі Михайлівни і на музику Олександра Злотника.
Строфу. Зацвіла черешня біло-біло, всім я серцем хлопця полюбила, полюбила щиро, покохала і обмани всі йому прощала.
Доброю традицією в обласній науковій бібліотеці упродовж останніх років стали творчі зустрічі з талановитими людьми. Особливо зворушливі такі вечори до Всеукраїнського дня бібліотек, зорганізовані невтомними, ініціативними, відданими своїй справі бібліотекарями.